Перший персонаж я хочу тата зробити. Ну, червоний. Типу, зрозумів, тато?
Угу.
Ну, шкіру я не хочу таку смаглу. Ну, я хочу звичайну.
Засмагло. О.
Хочу з- так, зачіски. Ну, мені подобається ось ця.
А оця, дивися, те саме. Спагетті.
Та не с- <laughs> Може, ось такі. Хм.
Кучеряшки.
Ну, давай ось таку.
Це, це якесь гніздо.
Та ні.
О, господи. Ні, давай цю модну, модну.
М, Давай.
Шнобель.
Червоний. О, бороду будемо.
<laughs> Бороду.
Ну, маленьку таку можна зробити.
О, цю щас, дивись, дивись, дивись. О.
Ні. Це ось червоне. Очі які.
Мені оці нравляться.
Добре. О, якраз вже кра- е, червоний. Хм. Брови теж червоні. М.
Ні, ні.
Я не знаю. Може, ось такий? М?
Давай такий.
Добре. Так, тепер у нас б- ну, одяг. Тепер у нас одяг.
Ну, щось червоне, мабуть.
Може, якийсь. О! Прикольно. Піджачок такий.
А вон ще було ось.
Де? Ось це? Ну, можна. Тільки галстук якийсь.
А годин...
Як краватка, краватка.
Годинник глядав, дивись.
Краватка якась.
Да.
Ну, добре, давай таке будемо. На голову. О, кепка.
Ну, червоний так червоний.
Добре. Тато в нас готов. Тепер приступаємо до матусі. Знаєш, ми так швидко робимо, що ми можемо всіх персонажів зробити. Знаєш,
Угу.
матусі я хочу. Щось таке волосся? М?
Давай ще щось подивимось. Ні.
О.
Та ну, це... Це теж ні.
М. О, метелики. У нас буде вона помаранчева. М?
З гулькою. Ну, давай з гулькою пускай буде.
Добре. Помаранчева ось така.
Може, чуть темніше. О, так.
Ось так. Очі я хочу стрілочками зробити.
Давай таку мамі зробимо. <laughs>
Ні. М, Так, носик. Помаранчевий теж.
Угу.
І помаранчеві бровки.
Та їх не, не, немає.
І, нічого. М.
Безбровна.
Я ще хочу і щічки. Щічки. Ось такі. А помаранчеві є? О.
Добре. Тепер платтячко якесь.
Сукня, сукня.
І сукня.
Ну, це світло.
Вашкароня.
Ну, це світло якесь дуже. Ну, це смакує на жовтий.
Може, ми не знайдемо?
Може, якийсь костюм.
Ну давай, дивіться, дивіться.
О.
Гортай, гортай.
М-м- Так, ну все.
І все. А ото останнє було. Ну ладно, давай ще.
Та ні. Ну і тут подивимося. О! Ну, це, це... О, помаранчеве. Жаль, що ось тут, наприклад, ось такого, як у матусі, немає. Помар... О, гарбузик.
Мама кавун.
Кавун. Що я гарбуз з кавуном путаю? Щось помаранчеве.
Ні, то ото було.
Де?
Ну, то есть якесь перше там.
Давай ще ось тут. Футболка. О!
Ну, таке.
Ну мені, мені подобається.
Піде.
Ем... О, вінок. О, ну прикольно. Ну, як там пов'язочку закрив. Ну, прикольно. Може так без бантик.
Ні.
Ну, давай без обр... без прикраси, добре?
Добре.
Матуся зроблена. Тепер я хочу зробити ось таку сестру. Старшу сестру. Вона буде, вона жовта.
І це жовтий.
Ну, ми переробимо волосся. Так, я хочу. Я хочу. Я хочу ось таке волосся.
М. Ну, добре.
М. Очі. Чи я хочу ось такі зробити? Носик маленький. І брови. Ось такі.
Темніше зробив, бо їх не.
Вони будуть помаранчеві.
Ну, добре, добре. Вуста.
Ні. О. Так ось. І тепер переходимо до о, одягу. Я хочу... Це, це дуже гарно, но...
Таке якесь офіційне.
О, прикольно. М-м- О. М, Знаєш, ну, м, давай подивимося щось м, ось тут.
Ну, давай дивитися, дивитися.
М, О!
Як у мене.
О! Я ось це хочу. Це мені дуже подобається. Кепка. М, Так. О. Віу, віу. <laughs> Тема. І, мабуть, ось це. З лягушкою.
Ну, да. Піде.
Давай ще.
Добре.
Давай це буде
О.
ось така середня, теж як та сестра. Це буде вже зелена сестра. М, Так, звучить не сильно. Так, тато, як, як... О, о, давай ось таку.
Давай, я буду на- як панда. Зелена.
Так. М, м, Ну, я ти, ну тут більше немає зеленого.
<laughs> Ну, добре, добре. Давай далі.
Так.
Бровки.
О, очі.
Чи що це у нас? Очі.
Очі.
Очі, очі.
Очі, очі.
О, ну це, ну це мені дуже подобається.
<laughs> О, хі-хі. Хі-хі. <laughs> Я хочу ось такі.
Добре.
Ну, зелений носик.
Гарненький маленький нос.
<laughs> Е, Добре, що в з- в житті зелених носів немає.
Ну, можна взяти олівець.
М.
Да накрасити.
Намалювати?
Так.
І?
<laughs>
М. Це типу кицька. Так, я хочу сукню. О.
Ну, добре.
М, О. Ой. О. <laughs>
Та ні.
О.
Оце добре, да.
Ось це таке залишимо.
А воно що з квіточками є тут.
Та ні, ну це більш таки вже для дорослих.
Ну, то та все. Це добре, да.
О, а м- почекай, може ось тут подивимося. О!
<laughs> Та ні, ну що.
<laughs> О!
Буде то риби пахнути.
<laughs>
Брокколі, сестра брокколі.
Ні, це кальмар.
А, пробачте.
М, Кальмар.
Не нав.
Я теж не. Ой, я костюм знайшла. Так, де це? Де це? А, ось. Так, і можливо. О! Сразу все знаходжу.
О, вінок.
Ні.
Хм. О, травичка.
А вон останній.
Ось цей.
Ну, тож те- теж підходить.
Нічого, я ніколи не звертала на увагу цей, це пов'язка. Яка вона гарна.
Ну все, зали... залишай її.
Так. Тепер в нас буде маленька сестричка. Це вона буде в нас яка? Блакитна. Так, сестричка, волосся. Волосся яке?
Тут стільки, що. Ні, ні, щось очі, уші стирчать.
А улыбка. М.
М.
О, це прикольно.
Як мавпочка.
О, о, давай ось таку.
Давай, давай.
Два хвостика. Ну, чи тут не- немає чого обирати. О. <laughs> Боже.
Чому у них посмішки одні всіх одні і те ж?
А ми, а ми забули вол... пофарбувати волосся. Блакитненький десь такий. Це буде дуже світлий. Нос ось такий. Так, брови за кольором. Ага. Угу. Угу. Ось такі. Ой, мені це.
Посмішку якусь добру.
О, а.
От сюди.
О, зубиком.
З зубиком.
З одним зубиком. О, гарно. Як ти гадаєш? Ну, прикольно.
Більш нічого немає?
Ну, є, ну. Мені це дуже сподобалося. О. Я морська. Я морська. Ось така я суконька. Сукенка. М.
Ні, то перше було дуже.
М. Я ж тобі казала. Ось це? Зараз, зараз, зараз. Де воно? Ось це?
Так, так.
Так, добре. О. <laughs> О, вона королева.
Може, принцеса?
Ну, принцеса, добре. О.
Що це таке?
<laughs>
<laughs> Давай отак і зробимо. Пінь. О-хо-хо-хо! Що тут ще є прикольно? О, яєшня. О,
О.
О, дивись.
Це суддя.
Встаньте, суд йде.
<laughs> Ой, ах, зараз це обруч.
Що це таке взагалі? Обруч? Все щось воно.
Ну, тут нічого немає, ну, мені і так без.
Так, да. Окуляри. Та ну маленькі ж окуляри.
Угу. Так, і тепер я хочу о, хлопчика зробити синього. Синього.
Синього. Як в тому фільмі "Аватар", да?
<laughs>
Вони все, всі сині.
Все синє. А він, він буде такий маленький і.
Ну, давай ось знову робимо Логана Росомаху.
<laughs>
Я ждал тебя, Логан.
О! Тумц-тумц. Рок-н-ролл. О, вот, рок-н-ролл.
<laughs> Щось я нічого не бачу.
<laughs>
О, десь повів вітер, вітер поли. О, подстрижи мене, мама, подстрижи.
Э, Ну я... О!
Зараз я тебе подстрижу. О, вітер вліво подув. О, закрутився. Щось не. Якийсь рогалік. О, це щось. О, то... О, господи, ні. Давай.
О, зализане.
О. У мене є розчіска. Чи як вона?
Розчісочка. О, з хвостиком.
Та ні, ну це ж мальчик, ну.
О, давай ось таку.
Щось його побрили якось.
<laughs> Синє.
Ну, хоч пускай буде синій.
О.
Оу, є.
Так, носик.
Давай йому бороду зробимо.
<laughs> Не потрібно.
Такий маленький вже з бородою.
Синій. О.
Оу.
О. О. Да. Дюку.
Та ні. Не знущайся.
Та я не знущаюсь.
О. І платтячко йому якесь.
О! О! Сукню, а не платічко.
І платтячко йому.
Ось таке давай. Ну, підходить.
Тут та підходить, мабуть, так.
Так. І тепер фіолетову дівчинку. Маленьку. М, Так. Я зачіску хочу. Можна я виберу якусь зачіску?
Ну, давай, давай.
Яку? А давай вона буде у нас дуже маленька, і в неї, ну, типу, ще волосся не вилізло.
Ну, ти що там? Чого волосся? Нас зробили той лисий, що там за волосина то стричить? Та ну, нормально дай волосся.
Добре. Даю їй нормальне волосся. Тільки яке. О! Дівчинку побрили.
Побрили. Ну ось, гарно. Ось от мені подобається.
О, давай.
Так. Фіолетовий ніс. М, м, Брови фіолетові. О.
Та ні. <laughs> Щось непонятне.
Дю. Так. Ой, тепер я хочу вже одяг їй якийсь. Фіолетовий. Який ти ти. О, я ось так. О, це дуже підходить.
О, агінь, агінь.
Ага.
Що це?
О, книжка і квіточка.
Вот, смотри, опять. Суддя, Бонанос. <laughs> Щось. Парик невдалий. Перука невдала якась.
Ага. Не кажи.
О, дивись, дивись.
О.
От. Що? Арррррр.
Арррр. О, фіолетове. Добре. Я, я нічого не буду. Ось така в нас сімейка вийшла. Напишіть під цим відео в коментарях, кому який персонаж більше подобається, за яким кольором. А на цьому
Та, с- та ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
підписуйтесь на наш канал.
Ну, на Олін канал.
Ну, всім до зустрічі. Па-па-па-па.
До побачення.
Бувайте!